Доброго та смачного раночку бажаю вам я, ведуча рубрики «Кулінарочка» Вікторія Бараннік. Дайкон – це японський коренеплід. Він дуже схожий на звичайну редиску, але за розмірами значно більший і має ніжніший смак. Ну і, звісно ж, не має тієї гіркоти, як звичайної редиски. Дайкон почали вирощувати в Китаї, але зараз лідером по вирощуванню цього коренеплоду є Японія. В перекладі дайкон означає великий корінь. Саме з цього коренеплоду сьогодні ми приготуємо салат. Я взяла корінь дайкона, почистила і порізала ось такими тонесенькими смужечками. Взяла яблуко, також помила і порізала смужечками. Зараз нам знадобиться ще лимон, щоб ми його порізали, так само як яблуко. Ви можете порізати кубиками яблуко, і тоді лимон, відповідно, такою ж формою потрібно нарізати. Я висипаю яблуко до нашої редиски дайкон і нарізаю лимончик. І розрізаю тонесенькими півкільцями. Насіннячко, якщо потрапляє в лимоні, то ми його викидаємо. В салаті воно нам не смакуватиме. Лимончик порізали і відправляємо його в наш салат. Залишилося заправити. Я беру соєвий соус. Ви можете додати спеції ті, які вам до вподоби. Можна сушені або ж свіжі. Ретельно все перемішуємо. І ось такий простий японський салат ми вже зробили. Залишилося тільки подати і смакувати. Друзі, готуємо японські палички. Якщо ви не вмієте ними користуватися, то обов'язково навчіться і будете практикуватися на цьому салаті. Я візьму дайкон спочатку і лимончик. Ммм. Ще ж яблучко потрібно взяти.
Смакота. Який ніжний смак. І нічого сюди більше не потрібно додавати, як на мене. Обов'язково приготуйте цей салат. Я впевнена, що ви отримаєте те ж саме задоволення, яке отримала щойно я. З власного досвіду скажу, що цей салат також добре смакуватиме з зеленим горошком або з усіма іншими бобовими. Тому проявляйте ініціативу, фантазуйте і створюйте нові кулінарні шедеври. Я бажаю вам хорошого сніданку, вдалого дня і до зустрічі в наступній рубриці.